Євгенію Станіславовичу, вітаємо вас із днем народження. Сьогодні для вас такий день, але ви все ж таки не відмінили тренування, працюєте у свій день народження, адже тренувальний графік, він такий, що пропускати не можна, мабуть, тренування.
Ні, ну я вже багато років на свій день народження, коли припадає тренування, я не відміняю їх, тому що я в цей день маю змогу зустрітись зі своїми вихованцями, дітьми, тобто отримати позитивні емоції, оздоровлення. Тому це, ну, звичайний день для мене робочий.
Ви один із рекордсменів «Гірника-Спорт» по кількістю матчів. А чи припадав день народження на матчі і як вони завершилися? Можливо, там колись голи забивали або щось таке запам'ятаю.
Граючи професійний футбол, то жодного разу на день народження не припадало. Після, там, до гри, а під час гри ні разу не було такого. Тобто не можу пригадати. Тому ні, не скажу, як воно завершилось.
Скільки сьогодні отримали привітань?
О, багато. Ну, багато і, ну, гадаю, що ще не закінчилось. Всі діти поздравляли, батьки, мій товариш Сергій Володимирович, рідні, брат, який зараз у армії знаходиться, привітав, батьки, мама, тато, тобто друзі, ну, всі близькі. Тобто багато привітань отримав. Ну, мої бивші вихованці, які зараз за кордоном, теж привітали, це приємно дуже було. Батьки, які перших теж вихованців вітали. Ну, багато, ну, працюючи з дітьми, ну, це є такі приємні моменти, які такі не забуваються, дуже добре і, ну, приємно для мене.
Як зараз будуєте тренування, щоб ось з цих хлопців виросли такі ж гравці, які, можливо, поповнять і склад «Гірника-Спорт», і, можливо, інших клубів?
Зараз ми будуємо таким чином, у нас зараз, на зараз, наразі дев'яносто дітей ми маємо, це дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік народження. Тому зараз, ну, ми кількість намагаємось перетворити на якість. Тобто ті діти, які, ну, мають Якісь певні здібності, тобто вони працюють більш, ну, на професійний рівень, а ті діти, які просто займаються як на аматорському рівні, ну, вони мають змогу просто розвиватися, соціалізуватися, отримувати задоволення від гри в футбол. Ну, у нас ще хлопцям тільки дванадцять років, одинадцять-дванадцять. Ну, гадаю, що ну, десь через півтора-два роки ми будемо мати змогу сказати, з ким ми будемо, ну, в подальшому працювати. Тобто таким чином.
Не останню роль е, грає у вихованні футболіста зацікавленість род- батьків. Як їм треба поводитися, чи вже ви знайшли, знайшли там таку спільну мову, що вони не втручаються там е, в процес, коли матчі йдуть, вони так, я бачив, що і не підказують, як бувають у інших командах, там не вчать гравців на полі, як треба діяти, і під час тренування ведуть себе спокійно.
Ні, ну, намагаюся знайти, ну, тому що батьки, да, у нас повинна бути така, яка сказати, взаємодія, батьки, футболіст, тренер. Якщо ми знайдемо ну, цю взаємодію, то мені, мені, Сергію Володимировичу, нам набагато проще буде, ну, легше буде працювати цим. Ну, намагаються, батьки задають питання, ми відповідаємо на них, тобто вони не лізуть. Саме головне, що вони не втручаються в тренувальний процес, вони нам потрібні, потрібно тільки допомагати. Якщо вони нам допомагають, то нам в цьому плані набагато краще працювати. Ну,
Чи був такий день народження, який є незабутнім, можливо, якийсь ювілей у вас, можливо, можливо, якийсь подар, подарунок був, а можливо, подія якась співпала. Чи можете згадати той день народження, що запам'ятався вам?
ну, я не знаю, як це. Ну, для мене, ну, взагалі якось, як день народження, це завжди як свято, там, це, ну, такі, щоб дуже-дуже запам'ятати. Ну, для мене завжди так, ну, цікаво. Зараз оці, які дні народження припадають, коли в мене є тренування, тобто, коли хлопці поздравляють, там, батьки, тобто вони всі ці незабутні. Але одного разу, ну, можу сказати таке, що з них із таких незабутніх те ще був, коли мої вихованці поздоровляли, то було дуже приємно, там, вони там просто і кульки понадували, і все це було цікаво, і так то були певні емоції, там, навіть там десь трошки всплакнув, як то кажуть.
Це який рік був?
О, це був, це коли мені виповнювалось тридцять вісім років, це три роки тому назад, у двадцять першому році.
Це вже на Гірнику Спорт, так?
Ні, ще не, ще.
Це останній випуск Фламінго.
Да, да, це мій останній випуск футбольного клубу був «Фламінго».
Що можна сказати по ваших вихованцях, які грають за Гірник-Спорт, Олександр Подризан, Микола Вороп, змогли пробитися і ось у головній команді?
Ну, по Миколі Воропу важко щось сказати, тому що він отримав важку травму, тільки зараз відновлюється. Ну, я гадаю, що в нього ще багато часу впереді, тому що в нього є задатки. Також Саша, Подрізан теж отримує певний час, отримує певний досвід. Ну, вони ще молоді хлопці. Я хочу подякувати, по-перше, тренерському штабу, який довіряє їм, який теж працює з молодими гравцями, тому що якщо брати там якісь три роки тому назад, такого не було. Тобто молоді хлопці були не потрібні наші. А зараз вони мають змогу тут грати, розвиватися. І я гадаю, що якщо вони, ну, будуть максимальні зусилля прилагати, то буде все у них добре, і вони зможуть розвинутися далі і принести користь не тільки клубу, а й піти далі десь грати в інші команди.
Так і буде, сподіваємося. Дуже дякую вам з днем народження і чекаємо привітань від е, цих гравців.
Дякую вам, всього доброго.
Алло, Муров, я вижу. Еще разок! Тихо! Хорош!